Тепер пройдемось по характеристикам. Спочатку про модель PHA40. Число обертів холостого ходу до 1150 обертів на хвилину. Оберти регулюються силою натискання на кнопку. Вага 2 кг 575 г у неспорядженому вигляді. У спорядженому вигляді з акумулятором на 4 Ах вага 3 кг 210 г. Частота ударів 4800 ударів на хвилину. Сила удару 2,6 джоуля. За класикою перфоратор має три режими роботи: удар, сверління, сверління з ударом та режим для налаштування. Його ви будете використовувати для того, щоб направити оснастку, лопатку чи зубило в потрібному напрямку. Двигун безщітковий, тип патрону SDS+. Заявлені виробником можливості наступні. Максимальний діаметр сверління у дереві 30 мм, максимальний діаметр сверління у металі 28 мм та максимальний діаметр сверління у бетоні 13 мм. Пройдемось також по зовнішнім особливостям. Над акумуляторним відсіком знаходиться ліхтар для підсвітки робочої зони, який, до речі, горітиме ще 10 секунд після вимкнення інструменту. Основне руків'я добре прогумовано, а за рахунок ергономічної форми чудово лежить у руці. Кнопка пуску широка та має приємний хід. У верхній частині руків'я знаходиться перемикач реверс-форвард для зміни напрямку обертання. На лівому боці редуктора перемикач режимів. Додаткова рукоятка теж добре прогумована. Хочу відмітити те, що патрон перфоратора має гумовий накінечник, який буде додатково гасити вібрацію та не пускати до патрону пил.